Бібліотеки в усьому світі невпинно втрачають читачів, констатують соціологи. Молодь перестала цікавитись літературою, а підлітки не читають книжок, які не входять до шкільної програми. Так, наприклад, в Росії на одного неповнолітнього читача приходиться 10 книжок, що в 4 рази менше, ніж 35 років тому. В Україні подібних соціологічних досліджень не проводять, а тому точних цифр щодо прочитаних книжок українськими підлітками ми не маємо. Але те, що інтерес до книги падає сьогодні в усьому світі, це факт.
В зв'язку з тим, що вводяться нові технології, звичайно, втрачають читача, але не втрачають зацікавленість до книжки тих читачів, які залишаються з нами. Читач у нас, можна сказати, він, ну, преобразовується, вибачте, що русизм, він стає читач-універсал, він використовує як літературу, так і комп'ютерні технології. Але вся суть в тому, що дуже багато, це ж залежить іще від інтелектуальної підготовленості людини. Тому що є у нас група користувачів, навіть, ну, хоч молодь, вік різний може бути, вони користуються як літературою, так і комп'ютером. А є молодь, яку цікавить, певно, тільки прийти до комп'ютера, скачати реферат, там заказати це. Він не читав, ця людина не читала, і комп'ютер її виручає в тій потребі мізерній, ну, в ближайшій цілі, будемо, в общем, мета, оце тільки ближайша мета. А те, що інша людина перед собою стане досягнути чогось більшого, це не можна, цього досягнути не можна тільки шляхом використання інтернету. Це можна досягнути, використовуючи літературу, знайомлячись з новою інформацією з книги, старою інформацією, співставляти це все, використовувати, той читач у нас залишається.
Одним із перших забили на сполох поляки. Щоб заохотити громадян до інтенсивнішого читання, у Польщі розробили низку державних програм. Одна із них спрямована на осучаснення книгозбірень. Крім того, було вирішено подбати про максимальний доступ до книжок за посередництвом інтернету. В Україні бібліотек, оснащених доступом до всесвітньої мережі, зовсім мало.
Найдужче зараз полюбляють читати молодь, це Булгакова «Мастер і Маргарита».
Всі вони здебільшого обласного чи міського підпорядкування. В сільських бібліотеках про інтернет лише мріють.
Немає. І дуже погано. В бібліотеці немає зараз ні комп'ютера, ні інтернету. І це великий мінус, тому що діти приходять за рефератами, за різною літературою, за різними новинками, і цього немає. І я б дуже хотіла, щоб і міська, наш голова сільської ради, він знає це, щоб звернув увагу на це, і щоб у бібліотеці був інтернет і був комп'ютер.
Керівництво Черкаської міської централізованої бібліотечної системи вирішило не чекати на милість від держави і подали заявку на участь у програмі «Бібліоміст». Вона спрямована на модернізацію бібліотечної системи в Україні, а реалізується спільними зусиллями американських та вітчизняних організацій.
Це, можна сказати, хай невеличкий, але ще один крок для того, щоб бібліотека стала ближчою до своїх читачів, стала сучасною і змогла впроваджувати нові бібліотечні послуги. Від імені команди «Бібліоміст» хочеться подякувати перш за все колективу бібліотеки за ту роботу, яку вони зробили. Ми дуже чудово знаємо, що написати проєкт – це нелегка справа, це дуже важко і велика конкуренція, і перемогти у конкурсі, написати такий проєкт, щоб перемогти серед тої великої кількості бібліотек, це дуже велика робота. Але крім того, що треба написати, треба ще й потім підготувати бібліотеку для того, щоб отримати обладнання, щоб все працювало. І ми знаємо, що ваша бібліотека дуже багато зусиль приклала для того, щоб сьогодні відбулося таке свято, таке урочисте відкриття нового центру вільного доступу до інтернету у приміщенні бібліотеки.
Для початку потрібно було розробити такий проект, який би засвідчив готовність бібліотек надавати послуги, використовуючи комп'ютерні технології.
Ми до неї ретельно готувалися, тому що нам потрібно було виконати ремонтні роботи, деяку техніку придбати за рахунок міського бюджету. Ми цю підготовчу роботу провели, і ось потім, коли ми вже були готові, вже два тури цього конкурсу відбулися, «Бібліоміст», і ми потім вже долучилися до третього туру цього конкурсу. Ми живемо в такий час, що зараз без інтернет-послуг людина вже пересічна мало уявляє своє життя. Але незважаючи на це, книга теж користується великим попитом.
Втім, провести ремонт та написати проект лише півсправи, розповідає координатор співпраці з бібліотеками Ірина Войцехівська. Програма примушує згадати про бібліотеки ще й міську владу.
Однією з основних умов цьогорічного конкурсу була підтримка місцевої влади. Тобто бібліотека повинна була не просто написати проєкт і сказати, що вона от зможе зробити те-то, те-то і зробити і надати такі-то послуги, а ще повинна була отримати гарантії того, що місцева влада її підтримує. Зокрема, це щомісячна оплата інтернету. Це одна з основних умов була того, щоб якщо не було цієї умови, то, звичайно, вже бібліотека не проходила.
В результаті конкурсу черкаські бібліотеки визнали одними з кращих в Україні. Переможці вже забезпечені сучасною комп'ютерною технікою та ліцензійними програмами. Крім того, організовано навчання їх працівників. Все заради повернення українським храмам книг втраченої популярності.
Вітаємо вас зі святом.
Так, завдяки інтернету працівники черкаських бібліотек-переможців привітали одне одного з перемогою в конкурсі від програми «Бібліоміст». Відтепер 5 із 14 установ, що входять до Черкаської міської центральної бібліотечної системи, оснащені комп'ютерами. На кожному встановлена ліцензійна програма.
Всі ви пройшли великий шлях, який почався колись з написання проєкту, і це дійсно був чудовий проєкт, який засвідчує вашу чергову перемогу. І хочеться згадати ще попередню перемогу 2006 року. Бібліотека вже має чудовий досвід, і ми колись мали нагоду збиратись саме в цій залі до відкриття інтернет-центру за проєктом ЛІП. Ось вхід в цей центр, він тут поруч. І комп'ютери, які тоді бібліотека отримала за тим проєктом, і досі успішно використовуються. І дуже приємно, що бібліотека розширила свої технічні можливості, і тепер комп'ютери вийшли із спеціально обладнаного приміщення в простору залу, читальну залу, де відвідувачам іще комфортніше буде працювати з комп'ютерною технікою. Також в бібліотеці з'явився доступ до інтернету для тих читачів, які прийдуть своїми пристроями за технологією Wi-Fi. Це одна із тих послуг, яка надається сучасними бібліотеками. І не тільки Центральна бібліотека Лесі Українки має таку можливість в Черкасах, а й також ті філії, які разом з Центральною бібліотекою стали переможцями. У них також є тепер спеціальне обладнання, через яке по Wi-Fi можна буде працювати з інтернетом на території бібліотеки.
Оснащення черкаських бібліотек новітньою технікою спонукає до подальшого розвитку бібліотечної системи, запевняють в департаменті освіти. А інтернет не відбиватиме бажання читати книги, а тільки його посилюватиме.
Цей конкурс проводиться саме серед бібліотек. 260 бібліотек України брали участь в цьому гранті, в цьому конкурсі. І от наша бібліотечна система, ми дуже раді. Я дуже вдячна працівникам, які брали участь в цьому конкурсі, бо це великий об'єм роботи, творча, серйозна така пошуково-дослідницька робота. Вони великі молодці, і я думаю, що заслужено отримали цю перемогу. Ми вже багато інформували, і ми проведемо дослідження, наскільки збільшилась кількість відвідувачів бібліотек з відкриттям таких філій. І в майбутньому розробляються заходи саме по спільній роботі освітніх закладів, бібліотечних закладів, саме з використання таких можливостей, з проведення різних форматів заходів для того, щоб І проінформувати, і дати можливість відразу використовувати такі можливості, які зараз в бібліотеках з'явилися. Одне інше не виключає, тому що те, що можна отримати з класичної літератури, з першого джерела, це один бік медалі, так би мовити, а робота з використанням інформаційно-комп'ютерних технологій, сучасні медіатеки, це зовсім інше. І тому оптимально треба поєднувати одне з другим для того, щоб надати всебічні послуги жителям нашого міста.
Не варто вважати, що інтернетом користуються тільки школярі та підлітки. Бібліотекарі стверджують, що серед користувачів всесвітньою мережею у них чимало і людей похилого віку.
Є вже такі люди похилого віку, дідушка ветеран Великої Вітчизняної війни, він приходить і він навіть сам вміє користуватися, він користується.
Перш ніж навчати інших, працівники бібліотек теж проходять спеціальну підготовку на тренінгах, що проводять в Черкаській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка.
Працівники після того, як вони отримують обладнання, вони проходять у обласному тренінговому центрі навчання. Навчання складається з трьох модулів, вони вчаться користуватися комп'ютерами, створювати від самого початку, як включити, виключити, розбиратися з Word, Excel і іншими програмами, до створення веб-сайтів, веб-дизайну, до всього, що може потрібно бути для користувачів. Більша частина – це дійсно люди, які вже середнього віку і старші. Але в першу чергу це залежить від людини. Якщо людина хоче навчитися, то, звичайно, вона навчиться. Ну, дійсно, спочатку були ті люди, які не бачили взагалі комп'ютера і не знали, що з ним робити, і де воно взагалі включається, і де ті кнопочки. З цими людьми, звичайно, було трошки важче. Після кожного разу ми отримуємо відгуки після того, як бібліотекарі проходять навчання, що вже користуються, активно допомагають іншим.
Спочатку проходять навчання бібліотечні працівники, тому що в першу чергу це розраховано тренінги у нас на бібліотечного працівника, щоб він в кожній бібліотеці, яка виграла МІВ, зміг навчити користувача. Але до мене є категорії розписані користувачів, окремо пенсіонери, окремо безробітні, окремо працівники культури, потім просто користувачі, які в собі групуються в групи. Ми визначаємо так: тих, що добре володіють уже комп'ютерною технікою, тих, що слабо, тих, що цікавить певні направлення, інформаційний певний запит. І, значить, нас люди займаються. І ви повірте мені, що у нас приходять такі бабушки і дідушки, яким діти подарували або комп'ютер, а скоріше всього це ноутбуки. І вони з таким задоволенням сидять, конспектують і навчаються, по декілька раз проходять. І дуже цікаве те, що вони в першу чергу цікавляться електронною почтою, Потім соціальними мережами і спілкуванням по скайпу. В них є свої якісь рідні, близькі, от вони хочуть з ними поспілкуватися. От вони, може, це їх, як то кажуть, дозвілля, якась частина їхнього дозвілля в цьому і виражається потім. Але наша справа їх навчити.
У вихованні сучасного читача просто не обійтися без новітніх технологій. Для молодих людей модернізовані, оснащені комп'ютерною технікою бібліотеки стають місцем зустрічей і проведення вільного часу. Тут вони дивляться кінофільми, дискутують про прочитані книжки. Оснащення черкаських бібліотек 15 комп'ютерами – це тільки початок, запевняють можновладці. Найближчим часом планується організувати ще 20 точок вільного доступу до мережі інтернет в місті Черкаси.